Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Героям на щиті тричі! Слава! Слава! Слава!
Святий всякий, зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Був чудовою людиною, хороший хлопець. Ми всі з одного батальйону. Раніше були тут на кордоні, потім поїхали по напрямках. Ми з першого дня були з 22-го року.
Але визволи нас від лукавого.
Наш командир, ну, теж там, то його син загинув. То Беззубенко Ілля. А з його батьком ми в одній частині служили. Прийшли останню дань віддати герою, який захищав всіх нас.
22 роки, молодий хлопець, жити і жити. Поранений був. Він ремонтував техніку. Ну, хороший був хлопець, спеціаліст хороший.
Дитина моїх друзів, я її з дитинства знаю, таке горе. Мама зараз теж військова, служить, вона медсестра не нас. А батько його ще в Афгані служив. Це дитина ангел.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Царство Небесного, відпущення гріхів.
Левчук Валерій. Ну, ми починали разом службу. Він був у мене в розрахунку навідником. Та. Мінометна батарея. Людиною він був доброю, чуйною, хорошою. Завжди відзивався, якщо комусь була якась потрібна допомога. Гарним батьком, хорошим чоловіком. На позиціях він. Я знав, що можу до нього повернутися спиною, і він завжди прикриє. Завтра ми мусимо повернутися до виконання своїх обов'язків.
Дуже хороший, доброзичливий, дружній. Дочка Катеринка старша, тоді Варя йде. Я знаю, що кума вагітна третьою дитинкою. Так, то це важка втрата для сім'ї. Мусимо пам'ятати, мусимо ходити і не забувати, що війна таки йде.